Dead by Daylight та HookedOnYou. Гра, в якій чотири нещасних борються за своє життя. Та HookedOnYou, де десятки та навіть сотні людських доль загублені у нескінченному колі страждання. Та HookedOnYou. Як можна помітити, ці дві гри по одному всесвіту трішечки відрізняються. Тож в цьому відео я вам розповім, що з себе має гра під назвою HookedOnYou, як не бути вбитим на вбивчому острові, та чи можна там знайти міфічного, хорошого руського. Мене звати TiredReader, та ми починаємо. Ви прокидаєтесь на пляжі у невідомому місці. Що, де та коли вам невідомо. Принаймні так каже оповідач. А також так каже океан. Так, в перші ж хвилини гри вас ставлять перед фактом, що і той, і інший – це окремі діючі особи. Приготуйтеся до того, що четвертої стіни тут нема. Ну от зовсім. Не проходить і 5 наносекунд, щоб хтось не протягнув метанаратив про те, що все це гра, або не пожартував про це. Із вище окремленого слідує один простий факт. Уся ця гра – це один величезний мем. І десь половина жартів у ньому будується на факті, що гравець знає оригінал, тобто саму Dead by Daylight. Тому розповім я про гру з двох перспектив. Перша – з перспективи невідомого з оригіналом гравця. Друга – з перспективи гравця, який знає, можливо, більше, ніж повинен. <coughs> 3500 годин в ДБД. Тож, що пропонує гра новенькій людині, що спокусилася на кольорову картинку та можливість заромансити персонажів з вельми специфічним дизайном? А пропонує вона 4 варіанти. Капканник, тобто The Trapper. З точки зору дизайну, одна велика відсилка на Гачимучі, Джоджо та бійців по вольній боротьбі у тих облягаючих костюмах. Усім своїм характером натякає на те, що мужність та маскулінність у цьому персонажі переходить усі можливі кордони. Дух, тобто The Spirit, у повному сенсі слова анімешна вайфу, яка трохи заграє з архетипом Яндери через свою фіксацію на помсті. Також амбасадор футфетішу на цьому острові. Привид. Ні, не той. Привид, який The Wraith. Той самий гарний хлопець, якого усі дівчини відшили на випускному та обрали якогось мудня на кшталт капканника. Існує в грі для того, щоб гравець не відчував себе найбільш невпевненим в собі омешкою. І, нарешті, мисливиця, тобто The Huntress. Не дивлячись на те, що оригінальна передісторія зазначує її народження на Московії, вона має дещо спільне із справжнім козаком. Вони обидва різали русню. Тож я офіційно роблю заяву, що впасти в її величезні обійми не зашквар.
Саме з цими чотирма персонажами ви проведете на острові декілька днів, наповнених пригодами, сварками та виборами. Щоб пройти на гарне закінчення, гравцю буде потрібно обрати одного персонажа та усіляко догоджати йому своїми виборами та не дуже складними міні-іграми. В декількох моментах гра буде намагатися переманити вас зі шляху одного персонажа на шлях іншого. І якщо з самого початку це може статися без наслідків, то подальше перебігання зі сторони на сторону не обіцяє нічого гарного. Якщо ви правильно все зробили, вас чекає завершення обраного персонажа. У кожного з четвірки вони відрізняються, але наратив залишається один. Та жили вони довго та щасливо. В протилежному випадку вас чекає страшне. Ні, вас не вб'ють, усе набагато гірше. Вас зафрендзонять. Є також ще одна гілка завершення. Та, де ви відповідаєте собі на питання, хто ви насправді і чому потрапили в це місце. Однак назвати цю гілку секретною в мене язик не повертається. Отримується вона дуже просто та трохи виглядає як ось так поворот заради ось так повороту. Загалом гра саме така, як вона себе подавала. Це симулятор побачень по DBD, з гумором, який будується навколо метаіронії та того, що це симулятор побачень по DBD. Чи раджу я придбати її тому, хто з оригіналом не знайом? Ні. Так, вона недорога, але ви не зрозумієте більшість жартів. Більш зрозумілий гумор в ній не має особливої цінності, а персонажі не те, щоб сильно розкриваються. Дійсно, секретні закінчення тут, судячи з всього, є, але ви навряд чи захочете їх шукати. Бо я шукав, і навіть для мене це душно. Зазначу окремо, усю продукцію BHVR не можна придбати на території Русляндії. Та все ж російська мова тут є. Але я до неї не доторкався, адже це вже крінж. Вчіть краще англійську. Вона тут складна, але зі словничком піде, якраз щоб вивчити сучасні вирази, яких тут повно. Тим не менш, якщо вам хочеться долучитися до DBD, придбайте краще її саму, а цю гру пройдіть на Ютубі, багато не втратите. А тепер розділ для тих, хто з DBD знайом не з чуток. Не хвилюйтесь, все ще без спойлерів. Тож, <clears throat> вони це зробили! От кобелеві діти, вони це зробили насправді. Не того я очікував, коли у далекому 20-му році вони випустили опитування про інші ігри по мотивам DBD. Та я, жарта заради, обрав там симулятор побачень. Але ось він, перед нами. І хоча робили його декілька студій, рука BHVR тут відчувається. Що, до речі, робить гру канонічною, адже у всесвіті DBD є мультивсесвіти.
Не дуже великий бюджет не дає змогу дати обширний ростер персонажів. Ні тобі ліцензованих персонажів з DBD, нема багатьох оригінальних, йой, навіть з вижившими не можна крутити романсів. Але це все ж симулятор побачень по DBD, і дарованому коневі в зуби не дивляться. Навіть халявний скінчик дадуть усім придбавшим на ПК. Гра коштує 140 гривень, в DBD є скіни, які коштують дорожче. Якщо ви не падаєте під стіл від одного словосполучення «симулятор побачень по Dead by Daylight», я все одно раджу хоча б ознайомитися з нею. Це надзвичайно гарне джерело лулзів та красивих артів. Що ж, на цьому дозвольте відкланятися. Ставте свої вподобайки, якщо ролик вам зайшов, підписуйтесь на канал, якщо хочете більше україномовних ігрооглядів, та до побачення!